Друзі, компанія Realtor три D, в нас є дуже цікава квартира біля пляжу міста Валенції. Вона ідеально підійде під життя і також під оренду. Давайте подивимось.
Три спальні та один санвузол, квартира з ремонтом. При вхідній зоні ми бачимо одразу санвузол, де є душова кабіна, унітаз та умивальник. Поруч перша спальня. Дуже гарне планування, і що мені подобається, просторі спальні, двоспальне ліжко, наступна теж ідентична. Маємо двоспальне ліжко, стіл, шафи, так, дуже зручно. І йдемо зараз до третьої спальні. Вона трішки менша, але в принципі теж велика. Ну і вітальня зона. Нагадую, що ця квартира знаходиться біля моря в місті Валенція, тому це буде чудовою інвестицією або для людей, які просто хотіли жити біля моря. Вся необхідна інфраструктура, ресторани, магазини тощо. І для того, щоб її забронювати, треба написати своїм менеджерам і залишити резерв, тому що ця квартира ціною нижче ринку. Вона буде продана дуже і дуже швидко. Підписуйтесь на канал, в нас тільки найкращі пропозиції.